У художньому музеї Черкас мене подивувала у доброму розумінні цього слова експозиція, присвячена Андрею Шептицькому. Це експозиція, виставковий проект, який мандрує містами України. І сьоме місто, де презентується експозиція «Світоч духу Андрей Шептицький», це наші Черкаси. Ось ми можемо побачити цю експозицію. Митрополит Андрей Шептицький, який запровадив низку реформ в Українській греко-католицькій церкві. Користуючись нагодою, передаю вітання вілі Андрея Шептицького у Кастель-Гандольфо, околиці Риму. Там також не забувають, плекають пам'ять, поважають Андрея Шептицького, вшановують гідно. Ось так Черкаси розповідають про Андрія Шептицького. В історії греко-католицької церкви митрополит Андрей не просто визначна особистість, він став її будівничим. Його велика духовність, його аскетизм, його всебічна обдарованість і глибокий аналітичний склад розуму і сьогодні асоціюється із життєдайною мудрістю духовного керманича і аристократа духу, як так можна сказати. Для нас, українців, він має стати національним світочем духу і, мабуть, символом відновлення історичної справедливості, особливо зараз у наш час. Ще раз вітання із художнього музею Черкас. Експозиція присвячена Андрею Шептицькому, яка мандрує містами України. Вітання вілі Андрея Шептицького у Кастель Гандольфо.